Ніна з Краматорська не була благодійницею, не рятувала світ, не шукала духовних істин. Вона була простою жінкою, яка вміла доглядати за старими. Це було її роботою, не покликанням, не натхненням, а саме тим, чим можна було тримати себе на плаву в непростий час. Замовлення прийшло несподівано. Їй зателефонували з парафії і спитали, чи вона може доглянути за чоловіком похилого віку. Сказали: старий, слабкий, майже не говорить, рідні далеко, а з ним треба просто бути, не лікувати, не виходжувати, а й бути. Спершу вона хотіла відмовитись, але в той місяць гроші були на нулі, а оренда ж нікого не чекала. І вона погодилась. Будинок, у якому мешкав отець Яків, стояв на краю міста. Старий, трохи похилий, але охайний. Біля нього кущі жасмину, які ніхто не обрізав роками. Усередині запах старих книг, ладану і чогось дуже тихого. Священик був худий, майже прозорий. Його руки тремтіли, очі були глибокі, зморшки глибші. Він не дивився довго, але коли вже подивився, то так, ніби вивчає тебе не очима, а присутністю. Він мовчав. Повністю. Відповідав лише поглядом, зрідка кивком. Спершу Ніну це дратувало. Вона говорила сама до себе, коментувала погоду, страви, новини, намагалась заповнити паузи, але вони не заповнювались. У цьому домі тиша не зникала, вона тільки щільнішала, і в якийсь момент вона здалась. Вперше в житті Ніна просто замовкла. Не тому, що не мала що сказати, а тому, що не хотілося, не потрібно було. Вона почала працювати мовчки, готувала їжу мовчки, приносила ліки мовчки, прибирала мовчки. І в цій мовчанці не було образи, а була спокійна згода, бо коли поруч людина, яка не мовчить з безсилля, а мовчить усвідомлено, ти не відчуваєш, що тебе ігнорують. Ти відчуваєш, що тебе чують, навіть без слів. Вони прожили так кілька місяців, без розмов, без розпитувань, але в кожному жесті була ясність. Ніна знала, коли він хоче пити, коли просити відкрити вікно, коли просити залишитися ще на хвилину. І що найдивніше, їй більше не хотілося йти. Минули 2 тижні. Ніна вже знала в цьому домі кожен скрип підлоги, всі заїдання старих дверей і якого кольору підкладка у підряснику, який він носив ще до хвороби. Вона звикла до всього, крім одного, до того, що цей чоловік ніколи не просив нічого зайвого, жодного нарікання, жодної вимоги, тільки короткий кивок або нічого. Але були дрібниці, що впадали в око. Щодня рівно о 15-й він поглядав на образ у кутку кімнати, маленьку іконку святителя Миколая, і щоразу піднімав руку, ніби хоче щось сказати, але не казав.
Просто опускав її назад. Одного разу вона принесла йому чай трохи раніше, і він подивився на неї так, ніби вона перервала якесь щось важливе, таємне, що відбувалося без неї. І після цього вона вже не приходила о третій. Ніна завжди мала характер глузливої спостерігачки. Серед знайомих була відома тим, що любить поіронізувати, покепкувати навіть з речей серйозних, але з цим чоловіком не виходило. Не тому, що не хотілося, а тому, що це здавалося неможливим. Він мав у собі щось, що не дозволяло говорити зверхньо, наче все, що було навколо нього, перебувало в якомусь іншому режимі реальності. Там не працювали жарти, там не працювали виправдання, і все ж він не був суворим. Навпаки, іноді навіть ледь усміхався, особливо коли вона читала вголос. Найбільше йому подобалось, коли вона читала не для нього, себто просто собі, під ніс, без акцентів. Одного разу вона читала вголос інструкцію з упаковки ліків, і раптом він усміхнувся вперше за весь час. Так легко, тихо, наче щось у ній самій щойно зробило щілинку в стіні, яку вона носила з юності. Наступного тижня Ніна випадково знайшла в кухонній шухляді пожовклий конверт. У ньому кілька аркушів, старий лист, підписаний невідомим жіночим ім'ям. У кінці фраза, що застрягла в пам'яті: «Коли ти знову замовчиш, нагадай собі, що не всі мовчання однакові. Одні ховають любов, інші її повертають». Вона сховала лист назад і більше до нього не торкалась. Одного вечора, коли Ніна вже майже на виході обернулась на прощання, вона побачила, як він сидить, тримаючи в руках натільний хрестик, дивився не на нього, а крізь нього. І тоді щось у ній ніби перемкнулося. Вперше вона не пішла додому, сіла навпроти, просто так. Він не зреагував, не зупинив, не здивувався. І вони просиділи так майже півгодини, без мети, без ролей. І саме після цього Ніна зрозуміла, що він чекає не смерті, не зцілення, а чекає, поки щось трапиться, можливо, в ній. Це сталося на восьмий тиждень. День був звичайний, як і більшість у тому домі. Ранковий чай, коротке провітрювання, зміна ліків, півгодини читання з газети. Усе йшло так, як завжди, але в обід щось змінилось. Він не хотів їсти, не піднімав рук, а головне, не подивився на неї. Це була дрібниця, але за 2 місяці вона навчилась бачити найменші зсуви, і цей був інший, ніби він вже не тут, тіло присутнє, але десь за ним віддалення.
Не від світу, від неї. І тоді вона вперше сказала щось особисте. Ви знаєте, я не знаю, навіщо я тут. Не в цій кімнаті, у цьому місті, у житті. Він не зреагував. Але вона вперше не почувалась дурною після таких слів. Залишилась, навіть після того, як мала йти, і ввечері він покликав її. Не голосом, поглядом. Очі були чіткі, фокус тримався довго. Вона підійшла, присіла. Не чекала нічого, просто дала руку, як завжди. Але він її не взяв. Він заговорив. Уперше за весь час. Голос був шершавий, як дерево після дощу, тихий майже шепіт, але кожне слово, як цвях у повітрі. «Передай їй», вона врятувала мене своєю тишею. Він заплющив очі і після паузи додав: «Передай це Софії». Ніна не одразу зрозуміла. Софія? Хто така? Хіба він не до неї звертався? Можливо, помилився, а може, втрачає свідомість? Але щось у голосі було ясне, тверде, не схоже на марення. Він заснув спокійно і більше не прокинувся. Вона сиділа поруч до світанку, не через обов'язок, а тому, що її голова не давала відповіді. Вона не знала жодної Софії в його оточенні. Жінки не приходили, відвідувачів не було. У документах, які вона бачила, ні слова. Але ім'я лишилось у ній, як незавершене речення. Після похорону все було скромно, кілька парафіян, двоє знайомих отців, тиша і закрите віко. Ніна ще кілька днів заходила в дім, прибирала, готувала, ніби хтось мав оселитись, але ніхто не приходив. І тоді вона просто пішла, без фраз, без розмов, закрила двері і забрала з собою тільки одне – це ім'я – Софія. Через кілька місяців вона випадково зайшла в інший храм, не через віру, а просто ховалась від дощу. Місто було інше, не Краматорськ, не Донецька область, просто зупинка в дорозі. І от там, у кутку церкви, вона почула жіночий голос. М'який, трохи тремтячий, молилась напівпошепки і згадала ім'я. І за упокій отця Якова прошу тебе, Господи, і за себе, рабу твою Софію, бо я ще не можу пробачити, але вже вчуся. Ніна обернулась різко. Жінка стояла одна, світла хустка, руки складені в пальцях, як у тих, хто втомився, але не втратив себе. Ніна не знала, що сказати. Вона просто підійшла і обійняла. Вашу тишу він пам'ятав до самого кінця, прошепотіла їй на вухо, і тільки після цього сама зрозуміла, що говорить про себе. Жінка не здивувалась, ніби чекала на ці слова, просто кивнула і сказала: «Я так довго мовчала, що не думала, що хтось ще мене пам'ятає». Ніна не відповіла, бо знала, тепер уже хтось пам'ятає її. Ніна не питала нічого.
Не дізнавалась прізвища, не намагалася встановити, ким була Софія і що саме стояло за тим незрозумілим реченням, вимовленим перед смертю. Але з тієї зустрічі щось у ній змінилось. Вперше в житті вона відчула себе не просто свідком чи обслугою чужої долі, а живою ниткою між подіями, які не завжди можна зрозуміти, але які точно не випадкові. Після тієї молитви, почутої в храмі, вона кілька разів поверталась туди ж, не за вірою, не за звичкою, а тому, що не могла відпустити погляд тієї жінки. Софія не приходила щодня, але коли з'являлась, усе змінювалося в повітрі. Ніна не підходила знову, не втручалася, просто сідала в іншому кутку, запалювала свічку і мовчки дивилась, як хтось стоїть перед вівтарем не з проханням, а з чимось значно глибшим, із тягарем, який давно несли обоє, і тільки тепер він почав зменшуватись. Одного разу вона побачила, як Софія поклала до підніжжя ікони конверт. Простий, паперовий, нічим не примітний. У ньому, як згодом вона дізналась, були кілька аркушів, старі листи, які отець Яків так і не надіслав. Вони лежали в нього в столі, у темному ящику, між іконами та сувоями. Ніна не знала, що вони існують, поки Софія сама не підійшла і не сказала: «Я думала, він давно спалив усе, що було між нами, але він просто чекав, поки я знову навчусь слухати». Тієї миті все стало на свої місця. Те ім'я, сказане в передсмертному шепоті, не було помилкою, не було маренням. Це було послання не тільки Софії, але й Ніні. Бо виявилось, що останнім, кого отець Яків мав сили згадати, була саме вона, жінка, яка щодня мовчала поруч, яка не питала, не торкалась серцевин чужого болю, але просто була. І цього, як виявилось, було достатньо, щоби зцілити того, кого, здавалося, вже нічого не врятує. Вона не залишилась із Софією друзями. Не продовжували спілкування, але відтоді щороку в один і той самий день, день, коли помер отець Яків, обидві з'являлися в храмі, не домовляючись, не зізнаючись одна одній, просто приходили, запалювали свічку і залишалися кожна в своєму кутку. Це не було про дружбу і не про пам'ять, це було про відлуння, про людей, які одного разу стали частиною однієї молитви, навіть не підозрюючи, що ця молитва насправді не з вуст, а з життя. Коли Ніна знову повернулась у Краматорськ, вона вже була іншою.
Не стала більш віруючою, не почала служити в церкві. Вона повернулась до роботи, сиділа з новими старенькими, тепер уже більшою мірою, з вибором, ніж з потреби, але більше не говорила багато. І головне, більше не ставила собі питання, навіщо вона потрібна в житті інших людей. Вона знала, що навіть проста присутність іноді здатна зберегти те, що здавалося втраченим. І, можливо, в цьому й був її дар – не рятувати, не лікувати, а бути тією, хто приймає тишу іншого і не втікає. І кожного разу, коли нова бабуся чи дідусь просили її посидіти поруч, вона усміхалась уголос, але подумки згадувала того, хто першому навчив її, що іноді найбільше, що ти можеш зробити для іншої людини, це не змушувати її говорити і не чекати відповідей, а просто бути поряд до кінця, навіть якщо цей кінець не твій.